Як всім відомо, зараз сьогодні відбулося засідання апеляційного адміністративного суду міста Києва щодо справи про фальсифікацію результатів виборів по тридцять сьомому виборчому округу в центрі міста Києва в Печерському районі. Я, Діденко Ярослав Олександрович, на дільниці вісімсот п'ятсот дев'яносто два отримав чотириста шістдесят шість голосів. Мій опонент, висуванець політичної партії «УДАР» Віталія Кличка, отримав двісті дев'ять голосів. На рівні районної комісії і на рівні Київської міської комісії було е, вчинено фальшування. Місцями були переставлені показники е, результатів виборів по цій дільниці. Тобто мені дали двісті дев'ять голосів, в ручному режимі переставили мої чотириста шістдесят шість голосів моєму опоненту від політичної партії, що змінило повністю картину волевиявлення. Тобто змінився переможець по тридцять сьомому виборчому округу. Позавчора міська комісія прийняла рішення про визнання вже переможцем мого опонента по фальсифікованих даних. Дільнична виборча комісія і члени дільничної виборчої комісії привезли оригінали документів і дали свідчення в суді у повному складі про те, що це є фальсифікацією. На цій дільниці переміг Ярослав Діденко, отримавши чотириста шістдесят шість голосів, його опонент Доброскок Володимир отримав двісті дев'ять голосів. На жаль, меншість членів комісії написали особливу думку, що по результату Печерська районна виборча комісія фальсифікувала ці дані в своєму протоколі, і міська комісія приймає рішення по фальсифікованих даних. Про це повідомлялося і писало, і писалося декілька скарг. Зокрема, голова цієї дільничної комісії звернулася до Центральної виборчої комісії і до Київської міської виборчої комісії із заявою про те, що фальсифіковані дані. На цій дільниці переміг Ярослав Діденко, отримавши чотириста шістдесят шість голосів. Зараз відбулося засідання апеляційного суду, який пішов на закрите засідання щодо прийняття кінцевого рішення. Ми сподіваємось, що е, закон переможе і рішенням суду все ж таки буде зобов'язано і міську виборчу комісію, і районну виборчу комісію прийняти е, дані згідно із протоколів із живими печатками і оригіналів протоколів цієї дільничної виборчої комісії, на якій переміг я, отримавши чотириста шістдесят шість голосів. Всі члени цієї дільничної комісії, спостерігачі, які знаходились під час підрахунку цих голосів на цій дільничній комісії, написали заяву про те, що на цій дільниці переміг Ярослав Діденко. На жаль, протилежна сторона стверджує, що це начебто їхні голоси, але доказів жодного протоколу, доказів якоїсь особи, яка там була присутня підрахунки, вони не надали. Тому ми сподіваємося на суд і на його справедливе рішення. Ви знаєте, що сьогодні у Верховній Раді Народним депутатом України Ільєнко Андрієм з голосу було запропоновано створити тимчасову комісію з депутат, народних депутатів щодо розгляду е, фальсифікацій фактів в місті Києва, в Києві на виборах. Зокрема, він зазначив, що відверта була скандальна фальсифікація результатів виборів по тридцять сьомому округу в бік і в пользу висуванця політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Ви знаєте, що відкрито дві кримінальні справи. Ми написали заяву в міліцію про те, що відбулася фальсифікація. Здійснюється прокурорський нагляд. Ці кримінальні справи відкриті на голову міської виборчої комісії і на голову Печерської виборчої комісії, які допустили цю фальсифікацію і не вжили дієвих заходів щодо її запобігання. Вони були поінформовані нашими скаргами, нашими заявами та в усній формі, але, на жаль, ці люди пішли на фальсифікацію і покривали її. Що стосується наших подальших дій, ви знаєте, я виступав на Майдані і заручився підтримкою наших майданівських сотень, які сказали, вони не допустять цієї фальсифікації і буде відбуватися громадський контроль за діяльністю суддів. Ми дуже занепокоєні тим, що хабар, який може з'явитися тут в суді, він змінить, і е, судді підтримують цю фальсифікацію. Тому всіма засобами громадської думки і громади, які ми маємо, ми будемо підтримувати суд для того, щоб було прийнято законне рішення судом і захистили наше право на чесні вибори. Дякую.
Чому ви думаєте, що може бути хабар? Хто цей хабар може внести, поки буде закрит, поки судді будуть в дорадчій кімнаті?
Е, наша, е, наш опонент е, – це заможня людина, невідома в Печерському районі, яка з'явилась і е, заявила про себе як кандидата лише за три тижні до виборів. Вона не має громадської підтримки, вона має лише е, ситуативну підтримку від прапора тієї політичної партії, від якої вона йшла. Тому я думаю, що можуть використовуватися, у нас є е, свідчення е, членів комісії на міської виборчої комісії, які казали про те, що е, ходять невідомі, які пропонують хабаря за правильне голосування. Ось такі дані ми маємо. Тому я сподіваюся, що все ж таки закон переможе і правда переможе.
Ці люди були зловлені за руку?
Ні.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую.